<laughs> Тато не без подарка додому.
Да, да, да.
Це треба розчистити йому шлях, бо ж зараз.
Давай ногою. Та вони лопають, типа, на жарі, капець.
А.
Вони тупо лопають. А ми, типа, відрізали з Денисом.
Мама.
Дуба! Лупаш! Чи що ти не спати не хочеш?
Папа, папа.
Мама, мама.
Мама.
Як вона? Ням-ням.
Мама.
Мама нямає. Ням-ням.
За.
Так.
Тату.
З, це комарик. Так, це сова. Пугу, пугу. Пугу, пугу. Сова. З, це комарик. Сова. Пугу, пугу. Так, ось сова. А песик, дивися, каже ау.
Бібі.
Бі-бі, так.
Бібі.
Бі-бі.
А, папа.
Потяг.
М.
Чух-чух.
М.
Пожежна машина. Ззз.
Та.
Так, муха. Як муха каже?
М.
Молодець. А це барабан.
Баба.
Бабам. Так.
М.
Це сюр-сюр.
М.
Свисток. Сюр-сюр. А це киця.
Би-би-би.
Машина, так.
Би-би.
А як киця каже? Молодець. А це коник. Як каже коник? Це киця, так. Мяу. А коник як каже? Іго! Корівка. Все? Як корівка каже? Му, молодець.
Мама.
Ну що?
Мама. Ні.
Мамуні-ні? Ну так не вставляється трохи. Макс. Ось так. Давай сюди. Ось, все. Будемо брати якусь іншу книжечку. Ось сюди так. Метелик. Ч. <laughs> Буква Ч. Овочі. Це О, В, В. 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 Ти що там захотів? Все, і пофіг. Привіт, привіт, поки дитина зайнята дуже іграшкою. Ми будемо сьогодні дивитися таку нашу нову книжечку. <clears throat> Боже, що то я... О. Коротше, замовила нову книжечку малому. У нас є перша книжка про Бодю. І це, ну, прям клас. Він дуже її любить. Тут дуже гарні ілюстрації, все для запуску мовлення малюка. Ось, це вже наступна, е, вимовляє перші слова Бодя. Ось тут розписані, хто там персонажі головні. І ось такі ілюстрації, простенькі, гарненькі. Ну, в першій книжці там взагалі все простенько. Ну, менше е, персонажів на один, до речі, тут тітка з'явилась. О, тут розповідається про сім'ю такі. Ти де? Ого! Ну, так. Коротше, розказала. Дуже крута книжка, мені дуже подобається. Єдине, що, мені здається, отако на, на зараз е, трошки, мабуть, не актуально, оскільки вона якась геть осіння. Ну, типу, тут про шапку, як вдітись. Чого ти?
Мама.
Так, це мама. От, до речі, про садочок тут. Ну, ми тільки...
Мама.
Це не мама, це Бодю.
Мама.
А це тато. Кажи.
Мама.
Це, блін, ти що, вгадуєш? Це Бобо.
Мама.
А це мама, так, так. Мама тримає маленького Бобо. Бобо. От. Коротше, так що дуже на замітку, кому це дуже крута книжечка. Ось, бачите, дуже багато осіннього. Ну, типу, в шапках всі. Зараз плюс тридцять шість, <laughs> дуже прям актуально розказувати дитині, що таке шапка. Але куди ти лізеш? На книжку. Ти хочеш окунутись в цю атмосферу, правда?
Це пульт від лампи. А ще у нас бідося сталося. Макса чимось обсипало. Ага, все покидав. Я вже замазала лейкопластирем, якісь такі прищики. Я думала, що це комарі покусали. Куди ти це несеш? Але, походу, ні. Коротше, записались ми до педіатра. Ось тут плямки такі. Може, то ми так на озері класно покупалися. Боже, який ти си, ти мені в руки це все. Ну, клас. У нас корзина з речами. Ми їздили додому, пакували їх сюди, так вони тут і залишились. Ну як, це те, що залишилось з того, що було. Бо все інше або валяється по хаті, і, Боже, збавте, це прибереш все. От, або в іншій корзині. Коротше, такий у нас цей дуже прикольна штука. На, потикай. Коротше, дуже занятна штука для дітей. Оце. Recommendation. <laughs> У кого нема. Так. А, ну і взуття це... Коротше, ми ним граємося, я не знаю, це найкраща іграшка. Та, любить він його капець. Ну, типу, зараз не по сезону, я його теж заховати не можу, тому що він любить за ним тягатися. Так і живемо. Так, тут вже я поближче, я, як завжди, під класний саундтрек на фоні <laughs> щось розказую. Е- Коротше, ми сьогодні прокинулись, і це ще одна новина. Ну, як новина? Буденність. Світла нема. Має бути в... Нема. Має бути в десятій, але бачу, в групі пишуть, що має, типу, в першу групу, у нас перша група, хочуть включати в дев'ятій. Ну, але то таке, то, типу, може бути в дев'ятій, може бути в дев'ятій сорок. І я прийняла вольове рішення сидіти і, і чекати. Щоб що? Ну, вмитись я вмилась, там зуби почистила, хоча все рівно я себе якось недостатньо чистою відчуваю. Хто це? Ой, ти там заліз на мене. Е, цей во. Е, про що я говорила тільки що? Про те, що я чекаю світло. Я чекаю світло, щоб зробити собі каву, щоб не тиркатися, пиркатись. У нас є чашечка, яку ми можемо нагріти спиртовими таблетками. І чисто гіпотетичну каву можна було би собі зробити, але ну на що, якщо через півгодини, має, мабуть, <laughs> мають включити світло. Ще, звісно, якби вони не обіцяли це зробити в дев'ятій, то я би вийшла з малим на вулицю просто. Так, ми б собі прогулялися, потім з'явилось би світло, ми прийшли. Зараз будемо дивитись по ситуації, може ми так і зробимо. Е, так, бо в хаті дуже жарко.
Дуже важко. І вікно не відкриєш, бо, по-перше, у нас сонячна сторона, і це сонечко вже майже дивиться в наше вікно. Друге, це те, що нема вітра. Нема вітра. І в нас сьогодні буде відключення. Що це таке? Мене само перебиває мій з телефону. У нас сьогодні має бути відключення. Коротше, має, тако, у нас має бути включення, тільки що прийшло з Київ цифровий, що невдовзі буде світло. Е, значить, не збрехали стосовно дев'ятої, бо ще дев'ятої нема. А, е, а відключення має бути весь обід сьогодні. Всю, е, ну, типу там з дванадцятої до четвертої, щось таке. Це з тих, що чорна зона, але ну, я так розумію, що і сіру сьогодні будуть теж виключати. Ну, коротше, я не знаю, що робити з сном дитини, чи йти на вулицю, де пекло, але є хоч трошки вітерця, чи сидіти в хаті, де просто пекло. Бо хата дуже нагрівається. Але в хаті не буде сонце світити. Це дуже складний вибір. Оце дуже мене дратує, оцей такий кусок відключення. Саме на обід який припадає. Нема слів. дев'ять двадцять. дев'ять двадцять на годиннику світла нема. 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 ДТЕК, йо-майо. Це що таке? Я розумію, я розумію, що це не відбувається миттєво. Але вже пишіть з дев'ятої до десятої, я не знаю, ну це ну просто... Це жах, я не снідався. І скоро буду дуже зла. Бо що, бо його зараз дадуть аж на дві години і вирублять знову. І типа, і за ці дві години треба зараз е, спланувати. Все, де настане день, нам дали світло, боже, яке це щастя. І півгодини не пройшло. Коротше, все, зараз буде кавуська. Що ти гризеш? Дитино, не гризи це, будь ласка. Зараз буде кавуська, сніданок і вообще... І обід, і вечеря. <laughs> Все. До наступного відключення світла. Зустрічаємося там. Пам-пам-пам-пам. Гоп. А, привіт. Коротше, ми поспали в хаті. Я нахолодила кімнату. <laughs> Боже. Я нахолодила кімнату. І цього хватило рівно на дві хвилини, ну, може, п'ять, <laughs> після того, як виключили світло. І що? Але ми якось змогли. Він поспав, потім включили світло, виключили, включили, виключили. І зараз знову <laughs> виключили. Коротше, я не знаю, що це таке було. Ну, ми знову без світла. Що по графіку зараз має бути. Що?
Мені здається, він хоче на вулицю йти. Бо, бо щось таке. Якісь, якісь такі намьоки. <laughs> Ти на вулицю хочеш?
Так.
Так, ага. Ну, а ми що? А ми не підемо, бо нема світла. Ми чекаємо. Але може і підемо. Коротше. Зараз, зараз я решу цей, цей питання. Ось. Бозі, бозі. Все, ми зібрались на прогулочку. На прогулянку. Коротше, включили світло на півгодини раніше, щоб... Е, <laughs> коротше, потім годину не включати. Коротше, коротше. О, може ми не будемо тримати? Ну все, ми пішли. Йду, йду. Ого, як ти заховався. А я зараз зайду отак. І хто там топ-топ-топ-топ-топ до мене? Ай, ку-ку. Сюди, мені бий. Бий мені, будь-кай ножкою. Давай. Давай, бум. Тьом-тьом-тьом. Вперше за місяць я на небі бачу хмари, ще й більше, ніж одна, ще й навіть п'ятдесят відтінків сірого. Так, Максимчик. Ну, є сподівання, що буде дощ. А, там навіть вітер є. Боже, колишуться дерева. Боже, невже ми сьогодні будемо спати? Наче гримить. Коротше, чекаємо доща, бо насправді настільки нагрілися вікна, хоч ми їх позакривали, що я стою поряд. Мені... Ого, у нас щось типу доща.
Мама.
Я тут.
Мама.
<laughs>
Мама.
Щось типу доща. Ну, судячи по вікну, тут взагалі... Коротше, нам не долітає. Ага, а ні.
Ой, гримить. Боже, нарешті дощ, нарешті дощ, нарешті. Хоча тут нема. Ой, я вже відчуваю цю свіжість з вікна. Оцей щось вже тут речі розвішує, складає. О, клас. <laughs>
Ні.
Боже, я не можу передати це щастя від цього доща. Я вон сижу, боже, бачу. Сижу біля вікна, точніше навпроти вікна, і дивлюсь, і просто зачарована тим дощом. Мені здається, я дощ місяць не бачила, якщо не два. Це щось неймовірне, і я бачу, як хмара сунеться, ну, типу, там задніх домів не видно вже. І, о Боже, нарешті буде чим дихати, бо в нас дуже нагрілася кімната. Прям дуже сильно. У нас тут дуже багато вікон, і всі вони нагрілись, біля них нереально стояти. І ось зараз вони охолонуть. Ми будемо спати цієї ночі. Головне, щоб зараз нам плюс сорок не стало. Де Максимчик? Ой, привіт, привіт. Це буде влог про дощ. Вже нічого не видно. Вже він такий, його багато. Ти котик? <laughs> Ти маленький котик. Котик. Як котик каже? А, а мам? Мама каже котик. Ага. Ясно. О, привіт. Якась комаха. А ну, Максим, злякай її. Постукай комасі. Да. Якась вообще. Оце ж треба було сюди тобі долетіти, чи тебе прибило дощом. На шістнадцятому, бляха, поверсі.
Мама.
І дивиться. В неї ж очі виходять прямо сюди. Вона дивиться на нас. Отако. А ну, Максимчик, скік! Як скакати? Скік, скік. Ой. О, що зараз буде? Що зараз буде? Ми йдемо під воду. Максим, Максим. Дома води нема. Ох, блін, а вона ще й в іншу сторону. Ти представляєш? Дай почекаємо, поки вона повернеться на нас.
Ось вона повертається. Ось вона повертається, повертається. <laughs> Так, давай розвертаємо, Максим. Розвертай. Так. І що? І воно знов від нас тікає. Та що за несправедливість? Вода тікає від нас навіть тут. Ах. О, хоч ручку помочу. На, на тобі водички. Давай, лови, лови його, лови, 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 лови. О! Ух. Все, зловили водичку. Ух. Ззаді мене все, нормас. Клас. Все, пішли. Щасливі, мокрі. Боже. Вже середина літа, а здається, що вже жовтень або вересень. Що, Максимчик? Що ти там знайшов? Ти що знайшов? Угу. Боже, осінь.
Ні.
Не будеш на вулиці спати? Йдем додому?
Ні. Ні.
Що ні?
Ні.
Не йдемо додому? Непонятно. <laughs> Завжди каже ні, називається. Зато в парку є чим дихати, і це прекрасно. Ще парк — це завжди прекрасно. Так, кучерявчик. Хочеш спати? Так. Будемо спати тут?
Ні.
Вдома будемо спати?
Ні.
А де ми будемо спати? <laughs> Ясно. Все, заховався. Там водичка. Іду, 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 іду. Ідем, ідем. Ідем туди. Що? Ведеш мене? Тікай, тікай, тікай. Тікай. Помочила водичка нас, та покажись, Максим. Так, і тут. Максимчик, весь мокрий. Тікав, тікав. Нас дуже потемніло в кімнаті. Я так розумію, має бути дощ. А, вже дощ. Боже, клас.
Боже, мої бідні вазонки. Попалило сонце. Це просто жах. Просто жахіття. Ну, цьому хоч би що. І цей теж розростається, хоч це, походу, кицька їла. От. Настільки розростається, що тут десь він, о, укорінився взагалі. Це відео було про... О, і тут теж взагалі бешений якийсь. По-перше, він довжелезний. Я його вже двічі... Дивіться, боже, тут... А, це не судьба. Ага. Двічі обстригала, а він далі росте вверх. Просто таке. І нікуди їх не забереш, бо дитина стягує. Все, почався дощ. Боже, другий день підряд дощ. Яке це щастя. Кажи я. Там, ну да, там ти, але кажи я. Хто там?
Ти.
<laughs> Каже на себе ти. Там ти? <laughs> Ой, поспав, поспав і такий, такий довольненький, такий колесенький. Ти? О, рвати волосся, звісно. Ти цьом би краще дав мені. О! Ай, такі, такі. Ну, я тебе зараз як там. Що віддав мені моє волосся? Все, пока. Смішно тобі? Ти мені вириваєш волосся. Все, вже плакати. Бо волосся не дала вирвати. Угу. Угу. Диви. Ти ізверг. Що з тебе виросте, Максим? А! Ну ти кунсткамера. Клас? Ще? Угу. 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 Добре, що ти смієшся, коли б'єшся.
Два.